З 16 по 19 служив ППО. Спочатку ПЗРК «Ігла», потім на стрілі 10-й. Ну так нікого і не збив, і не стріляли, бойових пусків не було. Так з розочаруванням додому і пішов. Якщо знаєте іглу і більш досвідченим, то видавали стінгери. А хто тільки навчався, то їм видавали ігли. Ми отримали 4 ракети стінгерів. Получається, я 2 і капітан 2. Ну і роз'їхались, приїхали на позицію, розпакували, блін. Взагалі, щось схоже, тобто взагалі з виду схоже, а як же ж користуватися ним? Думали, думали в Ютубі, давай шукати в Ютубі, знайшли, навчилися керуватися. Ну, тобто, американське є навчальне відео, таке, типа, ну і по ньому трошки ТТХ в інтернеті тоді ще повністю не було, а те, що було, казали, що максимальна дальність там 3,5. Тобто, типа, не дуже далеко б'є, ігла далі. І стояли ж як, бачили літаки дуже часто, але далеко, що ми б не достали їх. А потім, як нас уже рядом добре так літаки пробомбили, до нас приїхав майор, він збив літака теж. Він почав розказувати, що максимальна дальність ігли 8 кілометрів. Тобто ми спокійно могли по ним працювати. Після того, як він сказав, тієї ж ночі вже, виходить, достав. 14 березня у 12:30 ночі. Спочатку ти поводиш по голому небу, щоб воно зрозуміло, що туди стріляти не треба. І виходить, потім вже ти наводишся на літак і пробуєш захватити літак. Зазвичай охота велась. Перший літак як розвідник іде, по ньому все летить, а другий літак, уже в нього конкретна задача бить по точках ПВО. Ми другий пропустили і виходить у першого попали. Всліпу наводились, тобто вночі чисто ти знаєш звук, значить він ще спереді, і тобі ще треба ще трошки наперед навестися, щоб ракета. Тобто всліпу наводились, але, ну, видно ж, нормально так навівся, тому що буквально секунда-півтори і вже Стінгер записав, що захватив ціль. Взагалі літак летить це прям секунди, долі секунди. Тобто 12 секунд його вже немає. Полоса така і добренний такий топливо вигорає. Ну це прям так дуже добре видно. Пілот і штурмовик вискочили вже не на нашій території, і літак впав не на нашій. Він впав туди перед Товстолісом, за Яцево.